Боже, дякуємо тобі за цей день. Дякуємо за вчорашній день. Дякуємо за це сонечко. Просимо тебе, благослови цей день. Хай ми гарно проведемо час. Бережи нас від всього недоброго. Бережи нас від повітряних тривог і збережи наших воїнів. Амінь.
Вітаю, друзі! Вже наше розуміння, чому ми проводимо це дитяче дозвілля, витікає з того, що ми розуміємо, що таке церква і яка є її місія. Покликання церкви – це не просто провести богослужіння тільки в храмах, воно розширюється набагато більше. Служіння церкви, воно набагато більше. І на сьогоднішній день для нас в цьому полягає місія служіння церкви – помогти людям, в тому числі помогти таким дітям, які сьогодні є на нашому дитячому дозвіллі. Тут ми маємо різних дітей. Ми маємо дітей, батьки, чиї воюють. У нас є діти, які втратили батьків на війні.
Напевно, що я зрозуміла, що це є моє покликання, яке Бог мені дав, щоб працювати з дітьми, щоб розказувати їм про Бога і приводити їх у Боже Царство.
По-перше, я розумію, що те, що ми робимо, ми не побачимо результатів завтра. Але тим не менше, ми продовжуємо це робити. Чому? Є декілька причин. Одна з причин те, що колись діти пригадають, чого їх вчили на цих уроках. І колись час, коли в них не буде, вони не будуть знати, як звернутися, до кого звернутися, не будуть мати до кого звернутися. Вони пригадають слова, які вчили їх на біблійних уроках, що можна позвернутися до Бога, який дасть їм відповіді. Оце один з моментів. Це проекти також на роки, щоб діти розуміли, що таке християнські цінності, ними керувалися, коли вони будуть в дорослому віці.
З дитинства мене батьки привчали до того, аби допомагати іншим, і я сам ходив на табори, і я розумію, що це складна робота, і на яку мало хто погодиться, тому я вирішив, що хочу проводити спорт в дитячих таборах.
Це йде не тільки як наставництво, для мене це йде і навчання для мене, тому що тут я також навчаюся новому, хочу служити Богові, тому що Бог є життя і навчитися також йому служити. Тут я також вчуся разом з дітьми і дуже багато нових знайомств і нових людей, які можна чомусь навчити.
Допомагати дітям, подарувати їм емоцію, щоб вони відчули це літо, мали якісь гарні спогади.
Я вже 2 роки наставником в таких різноманітних нам таборах працюю. Я дуже люблю дітей, мені дуже подобається з ними працювати. Дійсно, коли я приходжу сюди, просто все відключається, мені дуже чесно подобається з дітьми. І ми тут їх вчимо завжди бути командною, бути всім разом, підтримувати один одного, звичайно, молитися.
Що б я хотів сказати тим, хто підтримує і молиться за цю працю? Я би хотів висловити слова глибокої і щирої вдячності іменно таким людям. Без вас це дійство не відбулося. І таких людей є багато. Це і жителі помісного села, це помісна громада, це є люди, які проживають за кордоном, які допомагають нам. Без вас би це дійство не відбулося. І для нас, ваша допомога для нас – це розуміння того, що в цей нелегкий час для нашої країни ми є разом. Ми не одні і ви не одні. Ви допомагаєте нам робити, поширювати Царство Боже на цій землі. Ви допомагаєте нам служити. Ви допомагаєте нам принести гарну емоцію в життя дітей, які сьогодні живуть в час війни.